Бажаю здоров'я, друзі. Щойно з'явилась можливість, одразу записую це відео. Перш за все, хочу сказати, що те, що я побачив в інтернеті, мене дуже приємно вразило. Реально, я навіть не очікував на таку підтримку. Хочу подякувати всім вам, хто відгукнувся, коли дізнався, що мене затримано. Хто підключився до розголосу, розповсюдження інформації, відео та до іншої роботи, окремо хочу е подякувати своїм побратимам, які одразу почали медійно працювати та тим самим е захищати мене від незаконних дій. Подякувати латишу Лінкасу. Киянину, Вадиму Сікерко, Самураю, Миколі Прямена Родовладдя, Райну Рустему, Юлії Васильівні, Марині з Одеси, Льохі Сміх і Гріх, Ніні Дніпропетровськ, Наталії Корсунь, Миколі Кулакову. Містеру Гріну, Тетяні Макосій, Людмилі Гоцалу, Василю Слободянику, Едуарду, Василю Езраелю, Ігорю Сироті, Василю Сварогу, Олегу Стецьків та іншим, також громадським організаціям Український Світанок, Народна довіра Кривий Ріг», побратими Кривий Ріг та іншим, хто відгукнувся та своїми діями по суті. Продемонстрував яскравий приклад єдності та сили духу, що внаслідку налякало провладних мародерів і показало їхню справжню сутність, а також показало їхній страх до народного гніву. Знаєте, хочу вам сказати дещо ще. Ви 100% зрозумієте, про що я. Питання дискримінації військового командування, а також політичного керівництва країни це пряма відповідальність саме цих структур та їхніх керівників. Тому неможливо щось пред'явити, наприклад, дяді Васі, який просто не може інакше, тому що, по-перше, ніколи не зрадить своїх побратимів та тих людей, які йому довіряють. І це факт. Крім того, я, я, я навіть не знаю, що відбувалося у них в головах. Мені дуже цікаво, коли вони читали про те, що підрозділи готові зніматися з позицій та вирушати на Київ.